Звати Іван Євгенович, я старший уповноважений в особливо важливих справах управління кримінальної поліції Тернопільської області. Ну, в переважному квартирні крадіжки в основному стаються це шляхом вільного доступу. Це якщо вони стаються в основному через халатність самих власників квартири, оскільки вони, коли виходять, можуть забути закрити двері. Також вони стаються, коли в гостях у квартирі перебувають якісь навіть друзі, знайомі, а також коли самі люди запускають посторонніх осіб. Це тобто під приводом циганської зовнішньої особи, коли заходять під приводом напитися води або щось попросити, або там милості просять. Другий вид, це вже було сказано, це шляхом підбору та взламу звичайних замків, це циліндричного типу. Тобто на такі замки злочинці в основному тратять буквально до хвилини часу. Ну, вони швидко заходять в квартиру і такому більш складніший цей шлях проникнення в квартиру. Це є, коли на дверях стоять замки більш складніші, це сувального типу замки, або також замки, якщо є різного виду. В основному злочинці перебувають у квартирі 5-10 хвилин, тобто вони мають досить багато часу для того, щоб перекинути, обдивитися вміст квартири. Ну, звичайно, хочу звернути увагу на